Я несу службу в батальйоні поліції особливого призначення Стрілецький в Чернігівській області. В момент повномасштабного вторгнення я був на ротації в місті Маріуполь. Для мене що означає перемога? Коли ми повністю подавимо цього ворога, я з самого початку тут і, думаю, мабуть, до самого кінця. За фахом я учитель фізичної культури, навчався в Чернігівському педагогічному університеті. В вересні вісімнадцятого року я вступив у лави поліції. В момент повномасштабного вторгнення я був на ротації в місті Маріуполь. І виїхали на місто Северодонецьк. І потім аж у червні місяці двадцять другого року я повернувся в Чернігів. На даний час я несу службу в батальйоні поліції особливого призначення Стрілецький в Чернігівській області. Я хотів повернутися сюди, в Чернігів, навіть в ту саму Сосницю. У мене там була в окупації мама, моя донька. То ми всі хотіли приїхати і захищати свою рідну землю. сьомого вересня двадцять п'ятого року ми заїхали в Покровський район. І на третій день до нас вже прийшов ворог. По нам відпрацювало три типу шахеда по позиції. Але нас не могли евакуювати, бо заміновано все. І першого квітня нас з побратимами евакуювали, змінили. Один він перший промазав, а два прям влучили по нашій позиції. Але дай, слава Богу, що погреб витримав. Контузії, там трошки погреб завалило, то, то ну, ногу привалило, то таке там ще планують операцію робити. Не подобається, звісно, що люди, як кажуть, всіх під одне, да, що поліцейські не воюють. Поліцейські воюють, як наш підрозділ з чотирнадцятого року воює. Ну, я планую далі служити, захищати в лавах Національної поліції, так, так, так само в цьому підрозділі. Бо я з самого початку тут і, думаю, мабуть, до самого кінця.